Без Бога душа, як земля, що без сонця, без Господа просто, як і ніч без зірок, без нього, як наше житло, без віконця, на довгий і непевний відведений срок. Запалим лампаду перед іконою, погрішності вспомним перед Богом за день, помолимся тихо нічкою сонною. Вона там за шибкою співає пісень. І цокають стрілки годинника точно, спокійно і лампада твоя тут горить. Старість людини не приходить досрочно, а Господь відпускає життя тільки мить. І хто посміхнеться тобі спозаранку, це сонце найперше тебе привітає. Ти тільки подякуй Творцю і фіранку відкрий, де Господь нам усім промовляє. Всі правила віри в любові найперше. Пости, молитви нас нехай укріпляють, але без любові людина що звершить? Господь є любов, коли душі спізнають, живуть духом у Бозі, в світлі від нього. Старі звички, гріхи вони відкидають, при милості Божій ідуть до нового, а прощення в Бога до смерті благають.